Якщо ви шанувальник кави, але вчора не потрапили на тематичний вечір до Ірпінської бібліотеки, ви реально багато втратили. І мова не лише про те, що не відчули ваші смакові рецептори, а про глибокий сенс, яким може наповнити людське буття філіжанка духмяного напою.
Filcan qavesi yañı künniñ öpüşüsi і перекладається як філіжанка кави – це новий поцілунок нового дня.
Поцілунків може бути багато, і каву можна пити кілька разів на день, переконана Леріне, дослідниця та майстриня кримськотатарської кулінарної традиції. Її рідкісне ім'я добре відоме місцевій громаді. Після окупації Криму жінка переїхала в Ірпінь і відкрила тут своє кафе «Кримський дворик».
На той момент це був таким центром, куди приходили переважно переселенці, кримчани, на той момент переселенці ще зі сходу України, бо вони теж знаходили свої домівки тут.
У 22-му, після початку повномасштабного вторгнення, Леріне переїхала до Львова. У новому кримському дворику на заході України вона продовжує активно популяризувати кулінарні традиції та історію свого народу. Охоче робить це тепер і в гостях в Ірпені. Аби посмакувати кавою Леріне, із Вишневого приїхав її земляк, професійний боксер Алі Дагли.
Я саме корінний кримський татарин, що є. Це шекер, топа шекер називається. Квадратиками. Я пам'ятаю, він завжди був в мене вдома на столі. Це улюблений цукор мого діда. Якщо його не було, то не чай, не каву, нічого там не пили. Ви що? Там оцей, я до десь років до 12 не знав, що є такий розсипний цукор.
Зустріч із Леріне в Ірпінській бібліотеці не випадково присвятили саме каві у джезві. У 24-му році традиція кавування кримських татар була занесена до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Особливістю цієї традиції є те, що до неї привчають із дитинства, а кожен привід випити каву у кримських татар має свою назву.
От, ранкова кава саба qavesi, кава в ліжку bet yuvmaz qavesi, кава на добру звістку köz aydın qavesi, гостьова кава musafir qavesi, кава від невістки, навіть така в нас є, називається kelin qavesi. Боже, я ще одну каву згадаю, привід байрам qavesi, святкова кава.
На думку Леріне, філіжанка кави заслуговує особливої уваги ще й тому, що є чудовим інструментом комунікації і поширення позитиву між людьми. Її підтримує і поціновувач цього напою, депутат Ірпінської міської ради Олександр Пащинський.
Дійсно, кава дуже багато в чому об'єднує людей. Об'єднує в тому, що за кавою можна проводити і дружні розмови, за кавою ми можемо обговорювати якісь робочі справи, за кавою багато насправді вирішується якихось політичних, ділових, бізнесових якихось справ.
Ділових, бізнесових.
Тому це дійсно саме той напій, який об'єднує.
Цього вечора людей об'єднала не тільки кава, а й спогади про Крим. Для когось рідний, для когось гостинний, але однаково теплий для всіх. А також віра в те, що цей півострів завжди буде українським.
Крим – це частина великого українського дому. Вот, і нам разом стоять. От, і всім кажу, якщо не тут, не у Львові, не тут, не в Україні материкові, то обов'язково мене знайдіть в Криму. Але це вже буде не кримський дворик, а буде український дворик. Там треба нагадувати, знову ж таки, через їжу, через розмову, через традиції про Україну. От, і я планую це робити.
Крим – це завжди Україна. Я неодноразово був в Криму і теж я вірю в те, що скоро Крим буде, як і раніше, ми зможемо його відвідувати, відпочивати там, насолоджуватись його краєвидами.
Правильно сьогодні зазначила Лерене, що ми мусимо як ніколи стояти пліч-опліч, ми і кримські татари, бо у нас дуже схожа історія, дуже схожа доля, але ми обов'язково переможемо. І всі ті, хто сьогодні чинять наругу над нашими народами, вони обов'язково підуть у забуття, а ми будемо разом поруч в нашій спільній перемозі.